Привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це Майнкрафт, як завжди. Сьогодні, вчора, коротше, я довго не випускала ну, коротше, відео, бо у мене, коротше, ставимо лайки і підписуємося на канал. Давайте, я чекаю. Для вас 3 секунди. Раз, два, три. Постав лайк. Що? Чого в мене 5? Коротше, поставили. Тепер підписочка. Для вас вже 5 секунд. Раз, два, три. Та. Угу. Сьогодні ми підемо в шахту. Ялинку ми доробляти не будемо. Так. Котики, сидіть тут. Не, все добре. Кстати, у мене тут, ну, чуть-чуть змінилося. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, чуть-чуть. Тут, короче, у нас, ну, штуки для, короче, ви поняли, на що. Так, давайте візьмемо, зробимо. Ой, стріли тут. Давай, стріли сюди. Так, і має бути у нас ще. Ага, то тут. Угу. Так, де? То давайте цю кірку. Або ні. То давай цю. Так. Нам треба. А почекай, я забув залізо ще. Щоб зробити. Не, нема. Так. Угу. Сюда, сюда, сюда. Повністю все. Зробили ми вже. О, ну якраз ще й дощик пішов. Та й добре. Так. А, йо-моє, дурне! Кстати, у мене є вже дофіга, короче. Ну, штуків. Ну, ви поняли. Броня, це все. І три алмаза. Три алмаза. І 51 штук. Ну так. Три алмаза це для мене. Я не знаю, що це для мене. Це для мене. Я не знаю, що це. Це дуже класно. Я надіюсь, я не загину у шахті. Я дуже сильно надіюся. Прям капець. Не та дощик.
Ой, ё-моё, дурне. Ну. Все. Залутали. Не, давай так, мені вже надоїло падати. Все, ми у шахті. Так, тепер куди нам треба йти? Нам треба сюди, так. Так, от сюди. Ну, знов ти. От зараза. Так, угольочок нам не треба. Це ми самі не знаємо. А я не розумію, що там? А, тут вообще непонятно, що я навіть туди йшов. Прикол. Ні, я туди не хочу. Нам треба спуститися. Угу. Так, ну ще це, нам ще треба ще дальше, дальше. Прям дальше. От це місце. Так. Бляха, ну я сам навіть дивуюся, як я міг. Прям, ну як я такий, я реально якийсь каскадьор. Я думав, що на цій глибині можуть бути алмази. А то ще треба, знаєте, як ще треба було копати, скільки ще вниз? Це капець, це реально. Це повний капець. Ну, це сюди. Кстати. А, там ми тут були. Добувай залізо чи ні? Та я не хочу. Так. Отут я, коротше, знайшов редстоун. Тут була у мене вода. Це у мене такий, коротше, тут стовбур. Чи я правильно прийшов, чи ні. Ой, ну ці звуки води, як я ненавижу їх. Блін, а я забув, куди йти. Та не сюди точно. А, ні, сюди, сюди, сюди. Я спам'ятав дорогу. От сюди. Та. Та сюди, сюди, сюди. Ну, здорово, Бобік. Боб, бом-бом. Я не розумію, що вони тут спавняться? Чого вони тут роблять? Що? Кстати, ну тут, коротше, має бути. Опа! Опа, опа, опа. Нам треба, коротше, це знаєте, що зробити? Нам треба оцей нам. Оцей. Золото добуває золото. Золота кірка добуває золото. А золота кірка не може добувати. Блін! Ну це капець. Та, отут у нас, коротше, так. Опа, оце місце я тут знайшов. Редстоун.
Я тут знайшов свій перший алмаз. О, тут алмаз був. Фух, йомає, це дуже класно. Це прям капець як класно. Ой, блін, а я забув зняти, знаєте що? Блін. Ну нічого, нічого, нічого. Кстати, отут я хочу якось продовжити. А що це робить у мене це, як воно? Я тут хочу знайти поиски, знаєте чого? Алмазика. Алмазів хочу знайти. А як так швидко у мене вже кірка поламалась? Що? Якийсь я дурний, реально. Почекайте ж реально, та ж золото дуже швидко ламається. Ну, дурне, реально. Не, ну я нуб, реально, я нуб. Я нуб, я повний нуб, я вам говорю. Я, ну та як по старинки, просто деколи ще будемо знизуватися. Реально, просто по старинці. Ну, для мене це не старинка. Опа. От перша наша руда. Може, тут алмазик є? Ні, тут нема. Чи є? Ні, нема. Та для вас повна, повна темнота, а для мене ні. Так, давайте я вже факел тут поставлю. О, вам уже світло. Світло є. Давайте я вам таку темноту зроблю, та й нормально вам буде. Надіюсь. Та нам не треба цей угольочок. Нам треба алмазик. Нам треба алмаз. Нам просто треба алмаз. Та ну на, я не вірю, це алмаз! Пацани, це алмазик. Це алмази. Пацани, це реально це алмази. Йо-моє, а техніка та робоча? Реально техніка робоча. Ой, йо-моє. А куди я ще поставив? А, я сюди ще поставив. Йо-моє, ну техніка реально робоча. Скільки тут? Почекай, а скільки? А ну скільки? 14 це сам. А то в мене ще зачарована ця, як вона? 14 алмазів, а ще плюс 3. Це капець. Може, ще десь є ближче? Йомає, це так класно. Бедрок. Пацани, я перший раз доходжу до бедрока, реально. Я перший раз бачу бедрок. Та за що я ламаю бедрок? Його ж неможливо зламати. Поламати.
Ні, давайте ще чуть-чуть уверх. Мама, ти моя рідна. Ну тобі й називається уверх покопалася. Ні, давайте буду ламати цим. Ай, ні, блін. Оцим буду ламати. Кстати, отут у нас редстоун. Та, у нас тут редстоун. Йо-моє, яка ж там штучка. Ні, нам редстоун не треба, бо у нас 50 штук. Реально, нам редстоун не потрібен. Блін, вау. А там може є алмазик? Ні, там нема. Блін, ну та ми вже до бедрока докопалися. Давайте чуть-чуть ще уверх будемо копатися, чуть-чуть. Чуть-чуть, отак. Йо-моє, нічого не видно. Так. У нас перший алмаз уже був. А другого вже нема, ні? Ні, нема. А другого ще нема. Ну, 14 алмазів, це взагалі нормально. Це для мене капець як нормально. Кстати, давайте ми залізо тут чуть-чуть добудемо. Ні, ну в мене є стак, нащо мені ще? О, ну знову ще бедрок. Та навіть не знав, що у бедроку ще може спавнитися якийсь ще ресурс. Все, ну, в принципі, вже все нормально. Давайте дальше йдемо, будемо копатися. Ні, ну чуть-чуть ще уверх, уверх. Все, отак хватить. Може, ще другу якусь шахту знайду. Ну, це я не думаю, не варіант. Ой, ну ё-моё. Ну капець. Ну знову. То саме. Ні, ну перші алмази ми знайшли, це дуже добре. Щось не везе нам. Та ви здіваєтеся. Я вроде там бачу алмази, чи ні? Чи мені здалося? Ні. Здалося. Що там було алмази? Ну добре, давайте далі. Редстоун. Нам вже не треба редстоуна. Ой. Та взагалі, я так думаю, що треба лопату брати.
Не, ну надіюсь, що оце як воно. Я, ну, в принципі, нормальний такий тунельчик у нас тут получився. Йоперний кокос ти. Ну, йоперний театр ти реально. Ну, докопався, знаєте куди, то ви самі знаєте. А, йоперний театр. Ну і як нам обходити цю лаву? Блін. Давайте так отут будемо так копатися. Бляха, я не можу, я просто обходжу це все. Я не можу, я просто так. Та дальше тут то саме. Ну що це за фігня якась така дурна? Ну просто копаю собі алмазики і нема. Я не хочу цього, я не хочу. Ой, ну ё-моё, ну кільки ця штуки. Ну, дякую тобі за алмазики, блін. Кільки лава сама. Ой, ну кільки, кільки, кільки лава. І все. І нічого іншого. Ну, як я маю це є. Давайте вниз якось ще. Блін, ну у мене якраз ще поламалася кірка, ну я не хочу так робити. Я ну хоча б 13 алмазів. Ну давайте вертаємося назад. Ну хоч тут алмазики знайшли. Ма. Ну, хоч тут, хоч тут. Давайте поїмо, що ли. Ой, зараз, короче, я вернусь на то саме місце, от сюди, ну, вже з кірками. Ну, все, я вже прийшов з двома кірками. Ой, ну це капець. Тут, короче, було лава. Я думаю, що тут не буде алмазики. Ну, ні, нема. Ой, блін, я міг лопату ще взяти, а я як дурний не взяв. Ви ж самі знаєте мене. Давайте якось, ну я не знаю. Може, вниз будемо копати, а? Буде чи ні, як ви думаєте? Зразу, якщо що, ми вибігаємо. Отак. А, ні, нема, ура.
Бедрок? Та ну. Опа, бедрочок. Можна? Можна. О, оце нам повезло. Та йома, де це? О. Факела. А зверху нема. Ні, нема. То добре, далі копаємося. Блін, я подумав, що це алмазики. Ну, нема. Ого. Прикольний звук. Опа. Ну, нарешті. Так. О, це вообще ідеально. Та, ну алмазиків поки що нема. Все, ну нормально. Почекай, а ні. А ну, скільки там було? А, 6. Ну, нормально. Що це нам тут? Непонятно, що нам тут везе. Нічого не розумію, як тут нема вообще алмазів. Та ми ж около бедрока навіть шукаємо. Ну і де? Ой, ну нема просто-напросто. Нам треба хоча б 20 десь так. Та ні, нема. Не думаю. Не думаю, що буде. Ні. Ну ще якраз поламався. Добре, що я три взяв з собою.
Так собі. Та. Алмазиків нема. Ну, бо Майнкрафт, заспавні мені алмазика. Ну, заспавнь. Ну, не хочу. Ё-моё. Ну, заспавнь. Не хочу. Все, не хочу. Бог Майнкрафт. Не хоче. Не хоче мені нічого Бог Майнкрафту робити. Нічого. Так, собі. Та якби у мене би був X-Ray, то би я нормально би. Ну так собі. Ну, є. Не, нема. Немає. І тут навіть немає. Ні, ну це просто капець. Я вже не знаю, де алмази шукати. Я не знаю, де алмази, реально. Це вже неможливо. Ладно, ще як завжди. Давайте вже якось так звернемо, чи що. Алмазиків нема. Так, ну хоч уголь мені дай, ну навіть. Редстоун. Дякую. Дякую за цей. Я забув, як він уже називається. Слухай, може мені стол зачарування скрафтити? Я ж алмазики маю.
Навіть тут нема. Я вам говорю, ну це капець. Ой, ну ё-моё. Ну, може, тут. Ага. Все вже. Піс Петрівка. Піс Петрівка і все. Не алмазів, нічого. Ей, йокерний ти театр. Ну я вже не знаю, ну де всі алмази? Мені інтересно, де я вже є навіть. От моя карта. Дивіться, де я. А де дім? А де дім? І ні одного алмаза, просто не одного. Ну я просто вже не знаю, як жити мені. Я вже навіть уже озеро пройшов, ну це капець, реально. Я вже і озеро пройшов, що наскільки ти захочеш. Дивіться, який у мене гарний тунель просто на. Ну, нарешті алмазик. Yes! Тільки мені треба прокопати, чи тут нема лави. А ні, нема. Ну, не дай Бог один, не дай Бог. Фух, слава тобі, Боже. Ну, скільки? А, 4 алмазика, вообще ідеально. Ну, нарешті хоч алмази дали. Ну, дякую тобі, Бог Майнкрафт. Так що тут, я так поняв, що тут є у нас алмазики. Алмази. Так що треба мені на один блок полишатися. Редстоун. О, добре, що мені тут редстоун трошки світить. Дякую тобі, редстоун. Та ні, око якоїсь руди майже неможливо бути такого. Якісь такі алмази, ну неможливо. Ну та, а де я зараз? Почекайте, я там само копаюсь. Був тут, а тепер якось уже звернув, не знати як. А ви мені скажете: "Марко, нащо ти з собою взяв карту?" Просто щоб легко і просто викопатися уверх і знайти свій дім. Ну і все. О, дякую тобі, хоч за залізо.
Та, якби я сюди йшов за залізом, так би я би тут здох. Мені тільки алмази попадаються тут. Ну, не тільки алмази. Ну, дуже, мені тільки тут цей redstone. Воно ну та ще, ну, на тобі. Бог Майнкрафта, як я б пішов, знаєш за чим? Блін, думав, що це алмази. Може тут? О, я до якої шахти вже викопався. Так. Алмазиків нема. Кстати, як так добувати redstone, то можна сказати, це алмази. Реально, як просто дивитися у цю штуку. Реально, можна сказати, що це реально алмази. Кстати, десь тут є оцей шахта, тільки я не хочу до неї йти. Ну що, нема, нема, ні, нема. Я не розумію, вона під низом, та не може вона бути під низом. Та не може такого бути. Та около мене вже. Та так собі. Я подумав, що алмаз уже. Ні, не алмазики. Алмазиків нема. Та у мене чуть-чуть не малесенький цей, як це. У мене є оцей, як він? Я забув, як він вже називається. X-Ray. X-Ray не малесенький у мене є. А знаєте що? Бо коли я оцей, коротше, ламаю, то у мене не малесенький на секундочку включається X-Ray. На одну мілісекунду десь так. Не, ну 4 алмазика нормально пойдет. Блин. А. Як вам тут зробити? О, все. Не, ну, в принципі, я вже не знаю. Ні алмазів, нічого вже нема просто-напросто. Не, ну я не думаю, що я на це redstone. А ну підсвіти мені. Редстоуник, не хочеш? Ні? Шкода. Ніфіга собі. Ні, та він потече на мене по-любому. Ну я що казав? Ну та.
Та, ну, такий у нас тунельчик просто-напросто. Давайте звернем чи що. Ага, уже все. Нема. Ну, короче, на сьогодні це все. Ой, ну просто вже нема нічого, просто-напросто. Ну я вже не знаю. Ну хоч чотири алмазика є, ну хоч реально. Ну дякую тобі, Майнкрафт. Блін, тут реально можна загубитися, я вам говорю. Тут реально можна загубитися, я вам говорю. А я хоч правильно йду? Та я правильно йду. Я маю, і мені зараз оце все шлямбати. Ви представляєте, мені зараз це все шлямбати. Ні, ну це реально буде дуже довго. Ну я просто вже не знаю. Ну та це дуже довго буде. Це шлямбані. О, ну знайшов уже. Ура! І редстоун світиться вже. Ми продаємо йому енергію. Не може реально скрафтити це стіл зачарування? У мене якраз є дуже багато цих штуків. Оці, що треба ставити. Вау, ви прикиньте, якби я зачарував на жовте касання. Йома, це так класно би стало було. Я маю, ну, нормально я так собі тут покопався. Нормально, пойдет. Та, ну добре, давайте. На сьогодні це все. Всім пока.